Гучний скандал в Одесі. Клієнт ветеринарної клініки облаяв лікаря-ветерана, побачивши його протези. Чоловіку з пуделем, бачте, не сподобалося, що лікар не підійшов до його собаки. Чим завершився конфлікт, Ольга Дунська знає.
Не можу. Друже, ти побачив мене?
Так завершилася консультація у ветеринара-дерматолога, до якого чоловік привів свого пуделя з підозрою на лишай.
Він десь щось там порпається в ділянці її стегон, десь щось шукає, наче знайшов. І говорить, вот тут, вот, смотрите. Я кажу, мені незручно, можете посунути до мене собачку, будь ласка. Він наче навіть не намагається, він каже, а ви можете встати? Я кажу, не можу, розвертаюся.
Однак власник собаки не звернув уваги на протези ніг ветеринара.
Я йому навіть там показую, типу, друже, ти, типу, і він ще раз кричить мені і біжить. Це я вам вже поясню, я можу встати, але свою роботу я зробити не зможу. Я зазвичай опускаю крісло, я під'їжджаю, я встаю, коли собака на столі. До речі, це мало бути іншим кроком. Тобто, якщо я не можу її подивитись так, я прошу, він піднімає її, або я прошу асистента.
За 11 років практики у Олексія Притули таке уперше. На улюблену роботу повернувся нещодавно після протезування та реабілітації. Обидві ноги втратив минулоріч під Лиманом, коли їхав евакуювати поранених.
Ну, так вийшло, що нас накрило. Судячи з усього, це була касетний снаряд і, ну, як бачите.
Олексій боронив Україну від початку повномасштабного вторгнення. Клініка не лише радо прийняла свого героя, а й миттєво стала на його захист після інциденту. Лайливого відвідувача внесли у чорний список. У клієнті з пуделем в соцмережах впізнали Вадима Шевеленко, директора «Одеса Спеценерго», який фігурує у низці судових тяжб. Ми спробували зв'язатися з чоловіком, аби дізнатися його версію, що сталося.
Зараз спробуємо зателефонувати тому самому пацієнту, який завітав до ветеринара. Хоча є сумніви, що він...
Знаходиться поза зоною досяжності. Вибачте, але зараз ви не можете залишити повідомлення.
Ну і, власне, телефон вимкнений.
Спробували його знайти і місцеві активісти. Біля будинку чоловіка записали звернення.
Ми знаємо, що ти вдома, тому виходь, привітаємось, поспілкуємось, проведемо виховну бесіду і завершимо цю ситуацію. Ти зрозумієш, що не можна ображати наших ветеранів.
Зі свого боку психологи нарікають, чимало конфліктів нині спалахує саме через напругу, в якій українці живуть більше 2 років.
Зараз в суспільстві дуже багато соціальних, політичних, економічних чинників і дуже багато, із-за цього дуже багато агресії. По-друге, я думаю, що людина, яка прийшла, вона, можливо, не має навички комунікувати з людиною, яка має певні вади або інвалідність. Можливо, він не зрозумів, що робити, і на фоні такого стресової реакції він вибрав таку реакцію, як бий, так? Тобто напасти і сказати те, що він сказав.
Після розголосу надвечір Вадим Шевеленко таки вирушив до ветерана із вибаченням.
Я не бачив этого, ну я реально не бачив. Я хочу вибачитись перед вами, реально, щоб ви мене простили за цей поступок.
Я те не вибачаю. Я хочу, щоб він поніс покарання в межах діючого законодавства. І там вже хай вирішують суддя і слідчі.
У поліції вже склали адмінпротокол за статтею «Дрібне хуліганство». Максимальний штраф за це – 119 гривень. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.